Що ж, друзі, ранок продовжується. Нагадуємо, що спонсором нашої програми є зручні меблі Блест. Ну а в нас в гостях є ще одна людина. Це, знайомтеся, Іван Небесник, ректор Закарпатського художнього інституту, професор. Доброго ранку.
Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ми сьогодні спілкуємося з вами про Всеукраїнську студентську олімпіаду зі спеціальності образотворче мистецтво. Для початку розкажіть нашим телеглядачам, що це за така олімпіада.
Міністерство освіти і науки, молоді та спорту проводить олімпіади серед студентської молоді у різноманітних напрямках: з економіки, з юридичних наук, з математики, фізики, хімії і так далі. Ну і проводить з образотворчого мистецтва, а якщо конкретніше напрямок, це живопис. Це дуже важлива дисципліна для всіх митців, художників, дизайнерів. Вона поряд з рисунком і композицією, це належить до основних академічних дисциплін.
Угу.
На ній можна перевірити рівень підготовки студента. Це десь говорить і про те, як заклад стоїть навчальний, на якому він рівні. Тому у багатьох є бажання, щоб їхні студенти десь відзначилися.
Це всеукраїнська олімпіада.
Це все українська розсилалися після того, як міністерство визначило нас як заклад, на базі якого буде відзначатися, проводитися цей заклад, то ми розіслали у всі навчальні заклади України оголошення, правила, як воно проводиться, бо то створюється оргкомітет у тому закладі, де проводиться.
Угу.
Потім створюється журі нашим оргкомітетом, незалежне журі, в якому не сміють бути тільки наші представники.
Тобто із різних вузів мають бути.
Так, із різних вузів. Чим солідніша оця комісія, тим менше, напевно, претензій.
То кожного року відбувається ця олімпіада?
Угу.
Ця олімпіада відбувається кожного року, лише не може один заклад постійно проводити.
Так.
Ну, ми проводимо вже втретє, навряд чи нам ще дозволять четвертий раз.
<laughs> А це підряд втретє чи.
Підряд втретє.
Так.
І що можете сказати про олімпіаду, яка відбулася минулого року? Підвести, так би мовити, підсумки її.
Вона проходила за подібним сценарієм, два завдання. Ну, так як фігуристи кажуть, обов'язкова програма, так, це портрет натурника з плечовим поясом. Це виконується в приміщенні, натурники сидять нерухомо перед певною групою студентів.
Угу.
І, звичайно, це мало часу для доброго портрета. Ми знаємо, як видатні художники роками чиїсь портрет створювали.
Угу.
Ну, тут сковано цими правилами Олімпіади, то 2 дні.
Це виходить, що як? Що студенти найкращі там з тих університетів приїжджають сюди в Ужгород до нас, і тут ви їм даєте прямо завдання, вони прямо тут малюють, так?
Так, вони вдома перемогли на першому етапі Олімпіади у своєму вузі.
Угу.
Так, а далі вже тут.
Так? А тут приходять і виконують два завдання. Перше завдання – портрет, який я казав, з натурником.
Угу.
Ну, тут має бути добре освітлення і гарне приміщення. Так. І друге завдання на пленері, на повітрі, ну, пейзаж.
Угу.
Угу.
І молимося, щоб після обіду не дуже дощ падав.
Тоді я розумію, чому втретє проводять у нас в Закарпатті, де ще такі пейзажі знайдеш <laughs> в Україні.
Ну, так, але тут не можна дуже мріяти і їхати десь на Говерлу чи в Міжгірський район, бо вони сконцентровані тут.
Угу.
Ми відповідаємо за їхнє здоров'я, нічліг, знаєте, щоб нічого не трапилося.
Угу.
Тому так сконцентровано, ну, ви вже, напевно, знаєте, що все проводиться тут, на вулиці Капітульній, біля Ужгородського замку.
Угу.
При в'їзді в замок є гарне приміщення, яке нам надав музей архітектури і побуту. Там є два зали.
Так.
І там ми всіх розмістили. Дуже переживали, чи 45 чоловік не будуть один одному заважати, коли розкладуть мольберти і 5 чи 6 натурників там сидять на підвищенні.
Угу.
Так, то там добре. Ну, а на другий день вийдуть, то йдуть у це село, Скансен, і там будуть оці хатки, церква Шелестівська, там є де розгорнутися.
Там малюють.
Ну, у нас є і відео з Олімпіади, яка проходила минулого року. Давайте подивимося зараз його. Прокоментуйте нам, будь ласка, що це таке.
Ну, це другий рік був, минулий рік. Тоді виконували це у місті Мукачево. Ну, там теж є вибір, де проходити. Тоді зал вибрали в готелі на набережній річки Латориці, щоб вони там мали місця. Бачите, виконують портрети оцих натурників, ще лише розпочали.
Але як я бачу, різні техніки, мабуть, використовуються для цього.
Ну, не обмежується і, звичайно, є різниця, коли з якого навчального закладу прийшов, та, до речі, наш.
Угу.
А зазвичай з якого закладу найсильніші художники? Так вже за тенденцією.
<clears throat> Ну, талант може народитися будь-де, але традиційно добра підготовка в трьох місцях України, де є традиція художньої школи і передача знань від одного покоління до другого. Це Київ. У Києві дуже давній славний навчальний заклад.
Так.
Він колись називався Київським художнім інститутом.
Угу.
Так. Тепер називається Національна академія образотворчого мистецтва та архітектури.
Так, зрозуміло.
Так. Ну, ясно, що там ці керівники живопису, рисунку, викладачі, ну, це найбільш відомі художники, педагоги України.
Угу.
Ну і там така вже атмосфера склалася давня, що там не можна собі дозволити слабо це робити. То, звичайно, представники Київської академії на високому рівні.
Так, а окрім Києва, хто ще?
Ну, традиційно Харківщина, вона має з давніх часів там закладу. У Харкові було спочатку училище, так, а тепер є Харківська державна академія дизайну та мистецтва.
Так, і третє?
Там відділення живопису, там звичайно.
А третя, напевно, Закарпаття.
Ну, <laughs> Закарпаття хотіло би ся назвати у цій трійці, є Львівська національна академія образотворчого мистецтва. А крім цього, є ще більше як 20 навчальних закладах або факультети, або якісь структурні одиниці, що навчають студентів мистецтву.
Угу.
Ну, а тепер ми можемо повернутися до того, що яке має значення, що Закарпатському художньому інституту довірили, значить ми теж десь не останні.
Так.
Так?
До речі, а наші студенти займають якісь призові місця?
Да, які результати показують?
Ну, самий високий результат був років 3-4 тому назад з рисунку в Харківській академії, де наш студент Когутич Василь оголену модель у цілий ріст, не портрет, так як то трошки легше завдання, так, людину зображати найважче.
Так.
Так, то він один з найкращих був рисунків, дістав офіційно диплом і після повернення закінчив наш художній інститут і став нашим викладачем.
Угу.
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 А зазвичай на Олімпіаду обирають так, як в школі, от ти найкраще вчишся, ти підеш на Олімпіаду. Чи як відбувається сам процес відбору тих учасників, які будуть брати участь в Олімпіаді?
Ну, неофіційно у колі викладачів вже відомо, хто з студентів краще займається з рисунку і живопису. Ми ж обговорюємо це на вченій раді, і двієчників, і відмінників, але цього недостатньо.
Угу. Ну, це видно, мабуть, так.
Коли вже наближається Олімпіада, там за семестр, за рік, то ми починаємо додатково приглядатися до них, даємо завдання тим найкращим, щоб їх відібрати, бо лише двох можна.
Угу.
Угу.
Від одного університету.
Не так, що скільки... До нас, наприклад, у Закарпаття дуже багато хочуть їхати.
Ну, звичайно.
Хоча б побачити Закарпаття.
<laughs>
Мусимо обмежувати і кажемо, вибачте, будь ласка, тільки двоє і один супроводжуючий. Так.
А журі, хто оцінює роботи?
Дуже правильне запитання. Значить, журі, щоб не було претензій до нас, що ми лише своїх даємо, то головою журі є видатний педагог, художник, один з кращих художників у галузі рисунку, графіки в Україні. Це Андрій Володимирович Чебикін, президент Національної академії мистецтв України і ректор Київської тої навчальної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Він голова журі.
Так.
Угу.
Так, а хто ще?
Член журі є також Ректор Львівської національної академії мистецтв, академік, народний художник України, лауреат Шевченківської премії, академік Андрій Андрійович Бокотей.
Угу.
Він буде через декілька годин дивитися, як наші студенти роблять. Ну і від нас є Василь Юрійович Скакандій, народний художник України, видатний портретист і майстер рисунку, і графіки, акварелі і так далі.
Угу.
Тобто, ну, серйозна дуже команда журі.
Тобто конкурс проводиться, точніше, олімпіада проводиться вчора і сьогодні, виходить?
Вчора, сьогодні до обіду ще завершать той портрет, пообідають і вже йдуть у село під відкритим небом, пейзажну частину на те, що на пленер, на повітрі.
Так. Так, а якщо раптово так трапиться, що дощ буде там або гроза, то що тоді? Будуть малювати там щось інше чи як?
Ну, важко внести тепер зміну в завдання. Можуть нас не зрозуміти студенти, що чому ми це робимо раптово.
Угу.
Так. Ну, плюс у селі там, я називаю, <laughs> музей архітектури і побуту, там десь можна сховатися під стрижку, ще десь вибрати.
Угу. Ну, хто хоче перемогти, той знайде місце, де малювати, так?
Інша справа, коли нема такого сонячного яскравого освітлення, то смутніші будуть картини, а живопис має бути фарбами.
Угу. Картини.
Ну, ужгородці будуть мати можливість прийти і подивитися.
Як вони малюють?
А то там не закрито було і вчора.
Угу, можуть прийти.
Інша справа, що не треба заважати, наприклад, коли воно там у приміщенні виконуються портрети, то між ними ходити, штовхатися, це може викликати непорозуміння. А так подивитися, як вони малюють, це всім дозволено.
Угу, зрозуміло.
Угу. Ну, і єдине, ще останнє питання хотів спитати, що отримає переможець?
Переможець отримує визнання своєї майстерні, диплом першого ступеня, диплом другого ступеня, диплом третього ступеня, може бути ще заохочувальний диплом, диплом учасника оцієї всеукраїнської олімпіади. Ці дипломи спочатку ми видаємо своїм оргкомітетом, а потім вони будуть підтверджені, напевно, Міністерством освіти і міністром освіти і науки.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що хтось з наших закарпатських хлопців, студентів, точніше, забере призове місце. Ну а вам нагадуємо, друзі, що у нас в гостях був Іван Небесник, професор, ректор Закарпатського художнього інституту.
Ну і ми вже змушені з вами прощатися, адже вже майже 9:00. Бажаємо вам гарного сьогодні дня, не дивлячись на те, що на вулиці обіцяють дощ, гарних вихідних. Ну а ефір наш продовжить сюжет про Василя Скакандія, відомого художника.
Дивіться своє, адже своє рідніше. Гарних вам вихідних.
Бувайте!